Так, це друга частина, я продовжую розборку. Значить, блок детектування. Продовжуємо. Далі після цього от, знімаю от на пружинках, там дві пружини, напевно. От бачите, все ось так амортизується. Я знімаю ось ці кільця стопорні, чи як їх там називають. І два, три. Так, під ними ще були такі бакелітові вкладки. І тепер можемо підняти. І от що у нас три все-таки пружинки, ось так на ось цих болтиках. Три штуки амортизують. Три штуки. Раз, два, три. І от плата знизу. Все покажу, давайте. От скільки дротів виходить. Це сюди йде три таких товстих М Г Т Ф. В праву сторону один. Один чорний пішов в праву сторону, один чорний в опльотці металевий і ще кембриком закритий. От. І до нього припаяний ще один, ось там ніби двойний. Так. Там опльотки три, аж чотири, ого, багато. От, дивіться. І показав, що куди припаються. Хто ремонтом буде займатися, то вам це знадобиться. Так. І роз'єм ось такий.
Так, ось іде дріт, це анод лічильника малого, сюди припаяний. Також його. Так, ну все вам показав. А, і ще одне залишилось показати. Оцей отвір. От. Він просто там, там така дирка діаметром десь приблизно міліметра два. Тут просто відкручується болтик і туди заходить повітря. Тобто він герметизує блок. Коли він відкритий, там є гума, просверлений отвір, от як бачите. От. Просто не дає проходити повітрю всередину і виходити. Для чого це зробилось, не знаю. Для чого туди поступати повітрю? Може, щоб тиск вирівнювати, коли ви погружаєте під воду чи як. Ну, наприклад, там Ставимо в камеру цей блок, там тиск понижаємо або повишаємо, закручуємо в камері цей болтик і занурюємо під воду на якусь там глибину. Або в якийсь там, так як в Чорнобилі, в конфайнменті там понижений, повищений тиск всередині, щоб пилюка осідала вся. Можливо, для вирівнювання тиску, іншого я не знаю поки для чого, тому що перегріватися там нема чому нагріватися. Хіба що якщо велика температура, десь щось міряєте там, де дуже все гаряче, то відкривається, щоб гаряче повітря зсередини виходило, але це буде неефективно. Краще б тоді охолоджувач поставити, вентилятор. Тому, звичайно, краще, щоб не було цієї дирки, або вона була закрита, щоб він був герметичний, не боявся ні дощу, ні води, ні занурення під воду. Але вони для чогось її зробили. Не знаю для чого. Можливо, коли буде закисати ось тут гумка, ну, сильно, то сюди прикрутиться якийсь насос, туди качнеться повітря, і воно тиском виштовхне, розклеїть зсередини ось цей шов, тут де гумка. Ну, це ще як варіант один. Ну, не знаю, у кого є ідеї, чому, для чого це, цей отвір з диркою, напишіть, будь ласка, в коментарі, я поки не знаю. Ну, не додумався за хвилину. Так, тільки сказав своє предположення. Ну, все, здогадки. Ну, все, всім до нових зустрічей. А, до речі, ось тут також є пружинка, цей малий датчик. Також там пружинка, бачите. Ну, вона дуже туга. Тобто амортизує тільки при дуже сильних ударах, при легеньких ні. Ну все, всім пока.